Цю військову частину називають елітною. Аби потрапити сюди на службу, потрібно мати не менше 180 см зросту, середню освіту та бути з повної сім'ї. Проте охочих служити саме у цьому з'єднанні дуже багато. Сьогодні 101-й бригаді охорони Генерального штабу Збройних сил України виповнилося 25 років.
За ці роки військовослужбовці нашої частини сумлінно та чесно виконували покладені на них обов'язки, брали участь в складних навчаннях та розбудовували інфраструктуру військового містечка. Але найважчі, найнебезпечніші та найважливіші завдання довелося виконувати нам з вами. Ми зі зброєю в руках захищаємо батьківщину.
З ювілеєм бригаду привітав перший заступник начальника Генштабу Ігор Колесник. Генерал-лейтенант вручив військовослужбовцям відзнаки та нагороди Міністерства оборони. Також бригаді подарували новенький КрАЗ.
Слова подяки від керівництва Збройних сил вам за те, що ви в такі тяжкі часи віддаєте своє життя, своє здоров'я на захист нашої батьківщини. Передати побажання від цього керівного складу вам, вашим родинам бути здоровими, щоб у ваших родинах було благополуччя, радість і впевнений, що особовий склад і в подальшому буде виконувати достойне завдання.
З вітаннями та Божим благословенням до військових звернувся патріарх Київський і всієї Русі України Філарет.
І ми впевнені, твердо впевнені, що перемога наша, бо з нами Бог. А з нами Бог, тому що з нами правда. І нехай Господь завжди надихає вас на подвиги, чим би вони не закінчувались, життям чи смертю. Але треба пам'ятати, що людина вічна.
Із серпня 14-го зведений підрозділ бригади виконує завдання в зоні АТО. Бійці 101-ї брали безпосередню участь в обороні Дебальцевого та взятті Жданівки. Військовослужбовці бригади та присутні гості вшанували пам'ять полеглих побратимів.
За цей час, на превеликий жаль, ми втратили 11 героїв, 11, один безвісті і 57 військовослужбовців отримали ті або інші поранення.
Наразі бійці бригади успішно виконують завдання в зоні проведення АТО. 53 військовослужбовці отримали вищі державні нагороди. Денис Гойко, Володимир Стройков, Військове телебачення.